Вітаю постійних шанувальників і нових підписників. На цьому каналі будні стають маленькими пригодами. І все по-справжньому. Як росте спаржа на грядці, як своїми руками зробити ремонт чи накриття під басейн, як рятувати шафу ароматною лавандою від молі, як поєднати гарбуз з апельсином так, щоб захотілося повторити цей рецепт уже завтра. Всі ці відео є на моєму каналі. Не полінуйтеся, підпишіться, подивіться. Тут живуть рогалики, котики, подорожі, поради про банкомати і навіть тихі розмови про наше ментальне здоров'я. Це канал людини, яка вміє вкладати тепло в кожну справу і встигати найважливіше – жити добротою, розумом і щирістю. Так, так, я не хвалю себе, але все це про мене. Я покажу до дрібниці, з яких складається велике життя. Залишайся і, можливо, ти захочеш передивитися все від першого до останнього відео, бо кожне з них маленька історія, створена з любов'ю. І хто дочекався про найважливіше – як привчити кошеня до лотка. Зазвичай це не важко. Більшість малюків інстинктивно розуміють, що потрібно там робити. І ось покрокова інструкція, яка допоможе швидко і без стресу вашим місячним або навіть меншим котеняткам правильно ходити до туалету. Треба обрати лоток, в якого мають бути низькі бортики, бо котенятко маленьке і щоб воно могло легенько залазити всередину. Наповнювач має бути без різкого запаху. Я тут на відео вам показала два види, один із силікону, один із глини. Вони дуже зручні і котикам в них добре гребтися.
Треба лоток ставити у тихе спокійне місце. І на початок, в період, наприклад, там кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли котик грається, ставити його в цей лоточок. Нічого, якщо він цей лоток спочатку сприйме як іграшку, але потім, після першого разу, котик зрозуміє, що треба робити, і буде це робити. Посадити треба котика після сну, або після їжі, або після активної гри, або коли помічаєте, що котенятко шукає місце, нюхає кутки і присідає. Якраз в цьому є і сенс. Можете навіть потрохи порухати його лапкою наповнювач, він теж зрозуміє сенс. Хваліть котика за успіхи, спокійно, ласкаво говоріть, можна дати маленький смаколик, але ніколи не кричіть і не тикайте носом, бо це створює страх і погіршує ситуацію. Приберіть сліди помилок. Ну, якщо котенятко вже зробило калюжку не там, де треба, ретельно вимийте засобом, який прибирає запах. У мене це, наприклад, Доместос. Можна покласти серветку з легким запахом сечі саме в лоток і присипати його глиною або наповнювачем. Саме так котенятко зрозуміє, що це туалетна зона. Ну і за потреби ставте більше лотків, тому що в мене котик двічі, якщо вже він один раз сходив, він другий раз в лоток в грязний не піде. Тому, ну, це, звичайно, якщо котенятка маленькі, і якщо наповнювачі уловлюють запах, і все це класно, але треба слідкувати за тим, щоб котику теж було зручно ходити і лоточок був чистенький. Якщо у вас великий будинок або квартира, а кошенятко дуже маленьке, краще ставити кілька лотків в різних місцях. Ну, на початок, навіть якщо ви захочете, щоб котенятко з вами спало, десь ставте і в спальні, і ставте в туалеті, і ставте на кухні. Тоді більше шансів того, що котенятко буде ходити в лоточок. Ну і коти дуже охайні, якщо чесно, це те, що я сказала. Забруднений лоточок може відлякувати котиків. Прибирайте грудочки щодня, якщо це глиняний наповнювач, міняйте його повністю п'ять раз на п'ять-сім днів. Ну і всіх цікавить питання, скільки ж може тривати привчання? Зазвичай від одного дня до тижня. І це залежить від віку, темпераменту і умов кошеняти. Добре, якщо кошенят багато, вони граються і вони розуміють, куди треба йти, часом навіть вдвох залазять в горщик і роблять свої справи удвох. Ось як на цьому відео, бачите? Котик пішов на силіконовий наповнювач, кіцечка пішла на глиняний наповнювач, але всі вони зрозуміли, що треба робити, ну, майже з першого разу. По жовтих плямках або по, по плямках таких мокрих в глині, яка залишається, можна зрозуміти, що котенятка привчені. Ну і буде вам щастя, любите тварин, ставтеся до них з любов'ю, давайте їм всі можливості для того, щоб похід до туалету був приємним для них і як кажуть, менш клопітним для вас. Тому нехай вас котики люблять, нехай вони розуміють вас. Ну, а ви постарайтеся, якщо любите котиків, забезпечте їм такі умови, щоб їм комфортно проживалося. Ну і любі мої підписники, ті, хто зі мною давно, так-так, ви не помиляєтеся, це не в мене вдома, я у гостях, тому ці котенятка, це не мої котенятка, з моїм Рудіком нічого не сталося, з ним все добре, його доглядають, люблять за моєї відсутності. А так, слідкуйте далі, інтригую, буде багато нової інформації, а я подорожую і, скажімо так, городні роботи закінчилися, але в мене багато з матеріалу, якого я відзняла спеціально для того, щоб змонтувати для вас відео і по спаржі, і по помідорах, і по решті, так що обов'язково передивіться. А ті, хто вперше потрапив на канал, я ще раз вам обов'язково рекомендую передивитися всі відео, полайкати, покоментувати. Мені потрібна аудиторія більша, ширша, тому що я вже практично в січні буде рік, як я знімаю відео, і прикро, але YouTube має свої правила, тільки якщо є репости, лайки, і ви все це знаєте, тільки тоді він пускає в рекомендації. А так виходить, що всі мої старання намарно, ну, хоча я завжди кажу, що для домашнього архіву це теж добре, ну, але все ж таки хотілося б вийти на аудиторію більшу, тому що я впевнена, що є люди, для яких це буде цікаво, і для того, щоб вони це побачили, треба, щоб ви в цьому допомогли мені і їм. Тобто лайк, підписка, репост. Дякую, мої хороші. І я вам бажаю гарного настрою, і трошечки музики, і трошечки милоти в ленту. Так що цілую, люблю. Дивіться, насолоджуйтесь.